Вітаю, шановні глядачі. Останнім часом посада Кадирова, схоже, почала хитатися. Рамзан вступив у конфлікт з іншим придворним московського царя. Його почали критикувати провладні блогери. Що ж там відбувається такого цікавого та незвичного? І чому над Рамзанчиком справді почали згущатися хмари? І його синочку може і не перепасти влада. Ем, Московія така може вичікувати, надати якусь автономію. Але рано чи пізно вона тебе схлопне, дружок. Завжди тебе схлопне. Рамзан Кадиров очолив Чечню у дві тисячі сьомому році. Відтоді він будував фактично автономний режим. Це такий собі контракт. Цар отримує стабільність і спокій на Кавказі, а Кадиров в обмін отримує майже необмежену свободу дій. А також бюджети, великі бюджети. Навіть зараз ці бюджети збільшуються, не дивлячись на те, що всі інші ріжуться. Тривалий час він вважався найближчим союзником Путіна в регіоні. За це Кремль практично гарантовано пробачав йому будь-які витівки. За ці роки його влада значно посилилась. Центр закрив очі на репресії та корупцію в республіці, на масові викрадення і навіть на замахи на своїх опонентів. Ну, тобто, навіть життя в Чечні почало викривлятися, тому що там будується не національна якась республіка, а царство холуїв Кремля. Це ж логічно. Хоча це не дуже відрізнялося від загального закручування гайок на Московії, але все-таки ці умови створювали ілюзію фактичної недоторканості чеченського правителя. Проте зараз навіть його лояльність почали це все ставити під сумнів. Кремлівська пропаганда раптово перейшла в атаку проти лідера Чечні Рамзана Кадирова. На московському телебаченні його навіть почали звинувачувати у сепаратизмі та відкрито принижувати. І тут питання теж відкрите, чи було б можливим таке публічне приниження близького Путіну соратника без санкцій Кремля? Звісно, ні. Так, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року емоції між Кадировим і шанованим на Московії ветераном, начебто як обох чеченський воїн, генералом Шамановим, насправді це різник, який багатьох покалічив в Чечні. Це все вилилося у відкритий конфлікт. На сесії Держдуми Шаманов обурився перейменуванням козацьких станиць у Чечні. Він назвав це стиранням історичної пам'яті та спитав депутатів: «Що же ви творите? Доколе?» Шаманов спрашиває, доколе, дорогі глядачі, доколе це буде відбуватися? Відповідь Кадиров жорстко розкритикував Шаманова, він назвав його найжорстокішим генералом щодо ставлення до чеченського народу і закликав віддати його під військовий трибунал за злочини проти чеченців. У телеграм-каналі Кадиров заявив, що Шаманов не має морального права сидіти в Думі і навіть запропонував відправити його на війну в Україну. Да, ну, Тікток, я не знаю, знімати, що там він відправив. Наступного дня кремлівська пропагандистка Наталя Фрідріхсон виступила на московському телеканалі на боці Шаманова. Вона знущально порівняла його і Кадирова. Вона сказала, що нагороди Шаманова пропитані потом і кров'ю, а ціла галерея медалей Кадирова насправді виписана йому самим. Таким чином, кремлівські ЗМІ поставили під сумнів давній образ Кадирова як вірного союзника. Також вона там дуже багато чого цікавого говорила і згадувала там Кадирову, що він там чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому, в двадцять другому році реагував на слова там якогось литовського депутата про те, що Чечня має встати, їй треба в цьому допомогти. Він питав, коли ми виборювали, Кадиров там бузарні робив, коли ми виборювали свою незалежність, де ви були, коли ми боролися. І ця пропагандистка питає, а проти кого ви боролися, а? А, Рамзан. От так от. Коментарі у прокремлівських телеграм-каналах ідеалізовували Шаманова і натякали, що ж ви робите з нашим героєм. А про Кадирова говорили із зневагою. Ух, на Росіюшки, нарешті, нарешті масово прорвало. То, знаєте, їх там кадирівці бігали, там їм подзатильників давали. Зараз вони вирішили, ух, Кремль дав зелене світло. От, нарешті цар дозволив, раз цар дозволив, ну все, от. Гідність свою ми захищати не будемо, допоки нам цар не дозволить, розумієте? Оце така суть московні. Ну, рухаємося далі. Пропаганда також нагадала про минуле Кадирова, його участь у першій чеченській війні на боці Дудаєва і Басаєва. Москва довгий час вважала це зрадою. Цей раптовий сюжет відкриває нову фазу протистояння між групами впливу на Московії, свідчить про зміну внутрішньополітичної розстановки сил. Схоже, голос імперців стає все гучнішим, і ідея навіть побудови з Московії такого національного імперського концепту, московського, вона все більше набирає обертів. Це, до речі, цікава трансформація. Як то кажуть, Гіркін, Гіркін, не знаю, там, що він там вип'є в своїй буцигарні. От, ну, може, вип'є там, не, не знаю, що там п'ють, там, в місцях таких. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року набрав обертів інший міжетнічний скандал. Тепер через голосування за дизайн нової п'ятисотрублевої купюри. Одним із варіантів був комплекс Грозний Сіті в Чечні. Кадиров особисто агітував за цей варіант. Він влаштував розіграш айфон сімнадцять для учасників голосування за Грозний. Рішення Кадирова не вподобали московські ультраправі блогери. Вони з обуренням заявили, що кадирівці нібито скуповують голоси, замовляють накрутки за варіант з Грозним. Ну, там начебто щось було таке, вони там інструкції робили, кадирівці, для цього діла. А от, е, <laughs> але, дивіться, зацініть іронію.
Знаєте, будь-яка спроба навіть погратися в плебісцит перетворюється в якесь лайно на Московії, навіть таким чином. Отже, накручували кадировці за варіант з Грозним. Почали жваво просувати протилежний символ тоді ультраправі націоналісти московицькі. Це гору Ельбрус. Один з відомих зет-пропагандистів навіть скаржився, що сайти накрутки відмовляються крутити за Ельбрус, бо всі вони вже зайняті кадирівськими. Центробанк Московії змушений був ускладнити умови голосування, залишити лише авторитизованих користувачів. Це викликало нове обурення в Чечні. Чиновники Чечні прямо звинуватили банк у дискримінації, мовляв, бачили сплеск голосів з Грозного, і тому Центральний банк нібито закриває платформу. Ну так в чому проблема, якщо ви хочете авторизуватися? Але разом з тим я не хочу влізати в цю дискусію їхню. Нехай вони там один одного поріжуть, я не знаю там. У соцмережах суперечка між кадирівцями та зет-патріотом переросла у справжню ворожнечу. Військові блогери констатували, що це голосування лише загострило внутрішні розбіжності. Вони говорили про зраду Кадирова і навіть попереджали про ризик третьої чеченської війни. Кадиров, своєю чергою, продовжував стверджувати, що він високо представляє Чечню і московські правила йому не підходять. Підсумок голосування став доволі символічний. Варіант Ельбрусу випередив Грозний Сіті менш ніж на тисячу голосів. Такий замисел народного опитування лише оголив старі рани. І протистояння між групами всередині Московії, які раніше вважалися малозначущими, теж підігріто. На перший погляд, все це може виглядати як публічна перевірка лояльності Кадирова. Він сам неодноразово натякав, що втомився і просився у відставку. В травні дві тисячі двадцять п'ятого року телеканал Аль-Джазіра повідомив, що Кадиров напряму запропонував Путіну передати владу своєму сімнадцятирічному сину Адамчику, але Кремль відмовив. Той самий Кадиров наступного дня підкреслив, що остаточне рішення за царем. Передавати владу то не дають і не просто так. Помреш і будемо ставити кого хочеш. Кого самі захочуть. Інсайдери кажуть, що Путін заблокував цю ідею, бачачи в ній посягання на свою владу. Більше того, видається, що посилився вплив і московських націоналістів і силовиків. Вони завжди з підозрою ставилися до вседозволеності кавказьких сателітів. Ну, царь, пожалуйста, посмотри, взор свой, взгляни на народ, как нас обижают кадыровцы. Без твоего решения не можем ничего мы сделать, розумієте? Вот так от все було. Витягни кое-що з кое-какого места у русских людей, то, товарищ царь. Московські імперці відкрито дають зрозуміти, що Кадирова будуть терпіти лише за умови повного виконання генеральної лінії Кремля. Цей епізод сигналізує про внутрішні зміни у розстановці сил. По суті, у Кремлі наразі переформатовують правила гри. Якщо раніше Кадирова прямо не чіпали, то тепер навіть натяки на відхилення від партії висвітлюються під мікроскопом пропаганди. Кадирову доведеться діяти обережніше, адже старі поступки можуть більше не гарантувати йому безкарності.
Підбиваючи підсумки, уперше державна пропаганда відкрито атакувала одного з найвірніших союзників Путіна, Рамзана Кадирова. Раніше всі конфлікти з ним замовчували, тепер їх демонструють публічно. Це свідчить про зміну внутрішніх правил гри в Кремлі. Хоча Кадиров формально залишається главою Чечні, йому дали зрозуміти: те, що раніше сходило з рук, тепер може мати серйозні наслідки. Він буде змушений ще активніше демонструвати лояльність Путіну. Цей конфлікт показує глибокі розбіжності серед московських еліт і поступовий кінець епохи недоторканих, точніше, епохи, що всі будуть доторкані, окрім Кремля. Кремль дає сигнал, що може позбутися будь-якого регіонального лідера, якщо той перестане бути зручним. Сама внутрішня сутність наших ворогів – це максимальна централізація влади, де всі питання, які тільки можна, вирішують у Кремлі. Тому це буде підштовхувати до подальших дій. Поки московити субсидіюють той регіон, то вірність буде існувати, але якщо ресурсів не вистачатиме, то можливий там розвиток і сепаратизму. І, сподіваємося, так і буде. Але дивіться, як трансформувалася Московія. Вони не хотіли більш відкритої війни тимчасово, бо боялися, що московицьке суспільство якби не захоче розкривати старі рани. Але тепер, коли вони на м'ясо кидають купу людей, то якась війна в Чечні для них це теж не бажано, але і не страшно. Тобто, по суті, така шовіністична московська воєнщина на сьогодні буде набирати обертів. І, в свою чергу, нам би пасувало, нам би сподобалось би, точніше, аби ця воєнщина справді викликала протидію місцевих гравців, еліт, етносів, і вони почали русоріз. Що вони почали би? Це було би прекрасно. От на цьому ми і завершимо. Всім всього найкращого. До побачення.